Їх називають очима української армії. Аеророзвідники шістдесят п'ятої механізованої бригади вистежують фортифікації та ворожу техніку і не дають противнику підібратися до наших позицій. Дрони, які запускають, бійці самі ж і ремонтують. І підтримати наших оборонців ви зможете гривнею. Задонатити на коптери та складові до них для аеророзвідників можна за к'ю ар-кодом, що ви побачите у сюжеті.
Вони першими помічають будь-яку активність росіян. На запорізькому напрямку аеророзвідники шістдесят п'ятої механізованої бригади стежать за лінією фронту нон-стоп. За допомогою безпілотників виявляють позиції окупантів і коригують роботу нашої артилерії, а ще сповіщають про початок ворожих штурмів.
Дивимося, щоб ворог не пішов. Бачимо його перед, щоб до наших позицій не підійшов і щоб піхота не, не отрабатувала ті штурма, які вони починають робити. Багато лізуть, почти навіть через день вони лізуть. Питаються пробити обстановку, але це в них не виходить.
Наскільки важлива робота дронарів, із власного досвіду знають бійці Алекс та Став. Обидва прийшли до війська у перші дні повномасштабної війни. Службу починали з піхоти, а згодом опанували польоти на дронах.
В плані чи для розвідки хороший. Мавік – це, це сила, він дуже добре проявив себе на лінії фронту, і без мавіків зараз дуже важко. Мені, наприклад, там, коли є результат моєї роботи, це якось мотивує, хочеться ж, ну, працювати, працювати на країну, щоб на державу, щоб все було.
Михайло долучився до аеророзвідників у двадцять третьому році. Каже, нинішню посаду зміг посісти завдяки цивільному захопленню.
Я більше геймер, мені було цікаво гратися, тому як, як геймер я спробував на Мавіку літати, мене, мене зразу все вийшло, якби, ну, як мені сказали.
Працював на позиціях Михайло і під час нещодавнього механізованого штурму, до якого вдалися окупанти.
Ну, на дальніх подступах була техніка, бехи були, дивилися, фіксували це все. А ударники, ті, що на еф пі вішках літають, вони вже відпрацьовували, туди залітали.
Окупанти накривають наших воїнів не лише вогнем, а й скидають на них невідомі хімічні речовини. Михайло під таку атаку потрапляв уже двічі. Допоміг протигаз.
Біль у грудях, важко дихати було, голова боліла, запаморочення, трошки нудило. Ну, нам повезло, що воно більше, більшу частину здуло вітром.
Після лікування армієць знову повернувся у стрій. Бійці кажуть, дрони змінили хід війни, але підрозділи потребують постійного їх оновлення. Незначні пошкодження коптерів пілоти намагаються усувати самотужки. Приміром, лагодять камери, лапи та лопаті.
Ну, це і економія, наприклад, і тих самих коштів, е, там, швидше, це не треба нікуди відправляти, чекати. Коли це елементарна поломка, там замінити лапу, то хто вміє, то він просто собі замінив за там, За годинку і все, і дрон працює.
Аеророзвідники – це очі української армії. Підтримати пілотів шістдесят п'ятої бригади ви можете за реквізитами, що на екрані. Захисникам необхідні нові апарати і компоненти до коптерів. Самі бійці кажуть, попри втому, мають залізну мотивацію залишатися на своїх позиціях.
Мотивує, як первоначально моя сім'я мотивувала, так і зараз вона мене мотивує. Бо я не хочу, щоб вони прийшли в моє місто і
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.